В такому положенні. Добрий раночок. Це маленьке таке включення, можливо, у нову серію відеоблогу. Ще не точно, але я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Дуже дякую, що ви на це заходите, щось дивитесь. І особливо дякую за підтримку. Да, бувають такі ситуації, коли хтось до мені пише, що треба щось репостнути, але нічого не репостить з моєї сторінки. Інколи це трошечки сумно, але що? До всіх пацанів, ви знаєте, я відношусь на респекті. Тому приємного перегляду. І, можливо, сьогодні ми купимо Honda Civic. Мы, короче, вот Жека, а.к.а. Стальной желудок, <laughs> Ярикос и Владик, а.к.а. Сумасшедший таксист Приуса. Включите огоньки, включите огоньки, щоб було симпатичніше на відео. Є, ми їдемо дивитися Civic ЕК, рестайлінг. У! Так, це я знімаю для історії момент пересчета денег. Владик становится канджа-пидором. <laughs> Е, Канзо! Краків луп скоро будет, да, по окружной? А, с этих же ручками надо все закрывать. Ну, центрального замочка ж нема.
Та ти гониш.
Да ты шо, гонишь? Откуда? У бомжа печенье. Ну я, чувак, я все 3 года проездил просто с ключом без сигналки, поэтому похуй. Бля, ну яка красива машина, вот пиздец, ну в натуре, вот що це машина, блядь, 90-х років? Бля, охуенно, что рестайлинг, я тоже тепер дуже хочу рестайлинг. Да ты что, посмотри, какая жопа, ебать, охуенная машина, пиздец. Сука, я ебу!
What's that?
Бля, цей звук, как будто там отпадает, знаешь, блядь. Розвалюється мотор. Ну, перше враження, давай.
Охуєнно, ну я ще нічого не поняв, бо я вже оглох.
<laughs> Нам треба зробити невеличкий ремонт. Тому от, пожалуйста, ташма до заклеяння видиху. Бля, ну ти поки що не красивий, як для ханда власника. Тобі треба.
Треба волоси відростити, як в тебе.
Да, треба волоси, треба манікюрчик. <laughs> Да? А ну-ка, хандаводи. Поставте сердечко в коментарі. Так, дивіться, я вам швидко покажу, яку ми тут знайшли пушку із 2000-х. Так, якщо ви через півгодини після покупки Honda Civic от не знаходитесь в такому положенні, ви купили хуйову машину.
Труба, вона має сюди заходити.
Так, давайте я вам быстро покажу. Тут у нас арочка подгулявша раз. Тут у нас машина стояла, походу, блядь, вангую, що більше ніж рік. Тому що, бачите, оце все в плесені. Два. Тут у нас арка делана. Кришу покусали трошечки бобри. Отут щось, блядь, робилось. І отут щось робилось. Це із такого критичного, але, ну, не критичного, просто, ну, не дуже приємного. Але поли тут цілі, морда вся ціла, не билась. Хто не розбирається, я вам розкажу, що це рестайлінг. Да, у нас такий от трошки задрочений бамперок. А, і ще хтось хотів зробити, блядь, Мерседес, походу, бачите, блядь, вкрутили просто болт. От. А так, вообще, блядь, пушка. Електрозеркала були, походу, спиздили, їх зняли, бо кнопка є, а зеркала механічні. Стеклоподйомники електричні і кондиціонер. А скільки коштує ця машина? А я вам скажу в кінці відео, а ви поки що можете написати в коментарях, як ви думаєте, за скільки ми купили таку машину?
300.
Гей! <laughs> Ну що, тіпочки? Добрий вечір! Сьогодні в нас 27 число, і ми зараз пиздуємо на закритий міт. Не буду мити навіть машину, на машині взагалі не їздив, ну, от один разочок, що я вам знімав, це було 1,5 тижні тому. Ну, немає куди їздити і немає бажання їбатися, але сьогодні там виявилось, що є міт. Це, здається, перший вже в теплому сезоні. Я сподіваюся, що будуть приколдесні тачки, тому зараз поїдемо, покажу вам краковських андеграундерів. Вот. Машина, до речі, працює вообще балдежно. Так, ну що, пацани, блядь, ви не повірите, приїжджаю на встречу, прикиньте, єбать, а тут Вовчик. Вовчик приїхав, блядь, прикиньте, на встречу з Дніпра. Оце я понимаю, оце, блядь, отдача стенсу. А ви пиздите, блядь, що я знімаю вам хуйню в Польщі. От людина, блядь, приїхала з Дніпра на встречу. А тут класика денсу, хроніка вінілу. Охуєнна оця от бешечка. Найнижча тут, я думаю, із всіх.
Не, ну вона колхозно сделана. Я бы лучше оставил бы оригинальную крышу.
Потому что она высокая, просто ее занизили вот этим.
Не-не-не.
Новий кузов. Ну такий. Трошки дитячий стенс. А тут фу. А тут Soundress. Як вам така бандитка? На Japan Racing, пацани, бо Japan Racing найкращі диски в світі. А ще дивіться прикол. Clear Tails. Заєбісто, да? Ну і це дуже їздова машина. От ті, хто мені знову ж таки не вірять, не вірять, пацани, це дуже їздова висока машина. Повірте мені на слово. У мене теж така високий джип такий. Блять. Треба машину робити нижче. Ахуєнно виглядають бампера. І ззаді, бачите, бленда. Така бленда є тільки на седан. Камерка засняла, блядь, завтра в розшуку. Ось дивіться, BMW дрочери. Бачите, звідки вийшов водитель? Руль в бардачке. Ну і знову ж таки. Повірте мені, супер, блядь, їздабельна, охуєнна тачка. А виглядає, да? <laughs> Це Civic, про який ви бачили, мабуть, у цій серії на початку. Зараз вам покажу, що там в ньому помінялось. Так, дівчачий Civic і мальчачий RX-8. Блядь, у неї ще ламбодвері, пацани, я не сняв, я не сняв. І різні диски. Фух. Пойдет, да? Я от ще вам, дивіться, теж пише. Кескіни, як у мене були. Така от розвалена арка. Clear Tails з Underground 2. Ну і все. Що вам ще треба для щастя? Просто. Ну, приємно ж буде, типу, кататись по місту вообще на такій машині. Ну, нюанс тільки в тому, що тут машина коштує, типу, 200-300 доларів, ну і 200-300 доларів колеса, попіляні пружини безкоштовно.
А хапка дров, як кажуть. І все, і от собі катайся з кайфом. Що вам сказати, от такі моменти, от як зараз, дуже, реально дуже сумую за харківськими тусовками, блін. Ну і в цілому за там пацанами, за цією двіжухою. Блять, дуже хотів би, щоб, блять, це були мої кенти. Не, ну когось я знаю, ось мої кенти, блядь, ну одразу видно, що бомжі, блядь, приїхали там на вонючих <laughs> машинах.
Кому нужен твой влог? Tukaspukas.
<laughs> Короче. Приколдесні є машини. Мерседес ви бачили, RX-7, понятне дело. Sierra. Ну, це бойова машина. Тут вставка пошла. Отак от він дрифтує. Мерседесник, хороші колеса. Ой, як у Амігаса були. Вот 46-к, дивіться теж. 18 колеса, андеграунд порог і андеграунд здержак. Порядочно. 60-ка, ну ви бачили. Що прикольного? Вадюс приїхав. А що з Сівіком, пацани, що вам розказати? Ну, в принципі, після покупки з'явився тут нормальний глушитель, типа нормальна траса. Чуть-чуть там обслужився моторчик. Ну і в принципі машинка собі хуярить. Не працюють склопідіймачі оці. Там пізда якась моторчиком, Вадик каже. А так вообще приколдесна бодра машина. Нагадую, що куплена вона була за 3100 злотих на кайлах. Ну, рест, бачите, рест на диодных фонарях. Так, в цілому, конечно, есть косячки, но возить жопу, типа по городу стрелять, вообще балдеж. Тим паче, типа за 300, вообще. Ну, що вам ще тут показати? Вовчика гальфак. Блять, люблю свою машину, пиздец. Як мені подобається вообще 36-ті, не знаю, навіть більше, ніж 46-ті. Ну і короче, такий ось двіж, бачите, багато людей. Приколдесно. Так, а ще дивіться, я не зняв в момент покупки, але це от мого колеги з роботи. Ми йому допомогли вибрати в Кракові отакого от яка до реста старичка в приколдесному кольорі. Конечно же, з отломаною ручкою, пацани. Хто підписаний на мій інстаграм, мабуть, бачили його в кольорі п'ятого яйка. Вообще хороша машина по кузову в тому плані, що вона вообще ніде не гнила. Ну тут, бачите, ремкомплекти варювались, десь, звичайно, що хтось там двері відчиняв цю машину, тут вообще хтось стукнувся, але, ну, в цілому, Приємна машина в гарному технічному стані, працюють всякі там електропідіймачі, регулятори фар, отака от, ну і кліма, дяла. Така машина, 4000 злотих. Клас. Ладічок стоїть, сидить, клацає телефон. Я думав, може зараз поки нічого не знімати, але вдруг ця ситуація буде якась історична, тому треба зняти. Да?
Да.
Автоподбор Краков.
С тарифом ознакомьтесь.
<laughs> Вот, пожалуйста, дорогие подписчики, если вы хотите, чтобы Владик вас покатал, вот такие цены. Что?
Здорово.
Бог пошле нам Civic.
Надеюсь, не гнилий.
Поехали. Пацани. Навіть не зняв ту машину, там якийсь перекуп переляканий. Да, ми берем, блядь. Ну, а я навіть не возбудився. Все, пока. Так, типи, це не учбова тривога. Судьба мене підштовхнула знову подивитись OLX. Оголошення, і зараз відбувається екстрений виїзд. Зрозуміли, куди? Едем на речку Донец с пацанами. Купаться.
Давай, заправишься на 200 злотих.
Да легко вообще. Спокойно, ебать. <laughs> Все равно торговаться тебе, чувак. Да, газани очень сильно! Якийсь ботан.
Просто, типа, торгувати з ним, казати, я вам пофоткав, типа. Там отака сама біда, як у мене, що в мене задній це є усилитель, знаєш. Але таке ощущение, що пробитий глушак.
Капа немає.
Магніт, магніт.
Перший тюнінг. А, реально магніт.
Да, втікай.
<laughs> Так, ну що? Можна цей привітати з покупкою гейської машини. Уху! Спасибо, пацани. Клас.
Снимай штаны, сейчас будем жопой ебаться.
Наташі не подобається. Перший тюнінг швидко зробимо і поїдемо додому.
Він ж тобі
Все.
Все, сломав.
нахуй не надо.
О.
Пиздец.
А він там сразу же останеться.
Ну все. Я його вибивав молотком.
Вообще, яка заебіста хуйня, да? Ебать у неї крен. Що, дернуть? <laughs> І сзади бах нахуй.
Ну що, типи, мабуть, добре, що я не зняв для вас відос, точніше не випустив, бо без такого фіналу він був би неповноцінний. А отже, я радий вам представити свій вже третій Civic під кодовою назвою Голубая Лагуна.
What's that? Brother,
Ooh, baby, do you know what that's worth?
Brother,
Ooh, heaven is a place on earth. They say in heaven, love comes first. We'll make heaven our place on earth.
Brother,
Ooh, heaven is a place on earth.
You are gay. And being gay is okay.
Ну, що, типи, офіційно приймаю поздоровлення і представляю вам мій рестайлінговий Civic EK. Знову ж таки, це вже мій третій, хто не знає, у мене був ось такий. Потім моя жапаста малишечка і знову ж вступив я на ті самі кайфові граблі. Спочатку пройдемося по плюсам, які є в цій машині. По-перше, до кінця 24-го року у нас дійсний пшегльонд. Тобто машина легальна для дорог загального використання. Другий плюс – це страховка, яка тут до мая місяця 25-го року. Приблизна вартість річної страховки в Польщі, якщо хтось не знає, це десь там 1500 злотих. Тепер, якщо казати про саму тачку. Із приємностей тут працює клімат, тобто кондиціонер. Просто повірте в мені, він працює. Для мене це було дуже важливе питання, щоб у машини працював кондиціонер. Це моя перша машина з кондиціонером. <laughs> Тут працюють регулювання фар по висоті, що досить рідкісно на Сівіку. Вона взагалі не бита в морду, але, ну, звичайно ж, якісь косячки тут є. Тут працює електрорегулювання дзеркал і навіть є підігрів дзеркал. Ну і тут є електросклопідіймачі. І ще один прикольний ніштяк, тут заводський центральний замок. Коли ви ключиком відкриваєте або закриваєте водійську двері, то відкривається і зачиняється пасажирська. Вона майже вся в заводській фарбі. І, якщо чесно вам сказати, цей колір мені подобається. Я хотів більше, можливо, чорну машину, хотілося зібрати якусь таку, знаєте, агресивну тачку, але все ж таки, коли я побачив цю машину, мені досить все сподобалось. Але, звичайно, існують косяки.
Перший косяк — це отак от по-молдавськи поварені задні арки. Причому вони поварені невідомо коли. Взагалі машина у 17-му році тільки заїхала в Польщу. Де вона була до цього, я не знаю, та й мені, в принципі, все одно. Тут 170 тисяч пробігу, і він заводський, ми пробивали, типу, по базі, і пише, що 170 тисяч. Що ще із мінусів? Вона має по колу якісь незначні ЛКП недоліки, десь там лачок відірвався, десь хтось притерся, десь, можливо, от є там вмятинка. Але тачка, здається, декілька, ну, мені так здається, вона декілька років, можливо, типу там 5, я не знаю, вона просто стояла десь на вулиці, тому що всі оці от маленькі якісь щелі під вікнами, на даху, оці от навіть на капоті ямочки, вони всі всередині були в мху, в якійсь плесені, яку я от вимивав навіть щіточками від цієї зеленухи. По підлозі критичних питань немає. Задній лівий рычаг щось там варилось, варилось хуйово, але в принципі, ну, враховуючи всі інші нюанси, я не знаю, мені здається, це невелика проблема. Така проблема, яка мене от прямо на сьогоднішній день кумарить, тут хтось, звичайно ж таки, вкрав, вирізав каталізатор і заварили всю цю секцію, ну, якось просто, блядь, ніби холодною сваркою. Через що, коли розганяєшся десь на 2000 обертів, такий звон неприємний, не хондовський звон, а іменно от звон, бляха, муха якогось такого металу конченого. Ми вже з Денчиком дивились, вирішили, що там виріжемо цей фрагментик, варимо просто трубу і все буде ніштяк. Тут ще із приємного магнітола на блютузі, і досить нормально грають динаміки, краще, ніж було в BMW. Так, в принципі, салончик чистенький, нічого не порвано, за виключенням от пари дірок на дверних картах. Ну і звичайно ж, я думаю, всіх же ж цікавить питання, який тут двигун. D14Z1. Звичайний, 1.4, який, ну, просто от сам по собі, здається, там прокладка вже на 90 сил, але ну, їде, типа, трошечки і їде. Газику тут немає. По ходовці вообще бомба, дуже тиха, м'яка машина. Я вже сьогодні паркувався на бордюрах, від чого теж я дуже сильно кайфанув. Я не знаю, напишіть на початку ви, от враховуючи такі мінуси і плюси цієї машини, здається, вона вам нормальною на перший погляд, можливо, покупкою або ні. Неможливо оцінити всі ці плюси і мінуси, не знаючи ціни, за яку ми забрали цю тачку. Цю машину ми забрали зі всіма оціми от паперами і так далі рівно за 3 тисячі злотих. Ну і звичайно, я думаю, що вас же ж цікавить, що з нею буде далі. Ну, по-перше, теж маленьке питання до вас. Як ви вважаєте, це має бути якась стенцуха, або, можливо, якась, типа, улічна окологоночка, незважаючи на те, що вона на 1.4. Але для того, щоб ви дивились наступні відео з цією голубою лагуною, я вам скажу, що плани є. Плани є, пацани. Тому не жміть репостів, лайків, коментарів. Дякую вам за підтримку. Ну і як я казав, пацани, я не пізду. Казав Civic, значить, пацани, Civic. Все, дякую вам за перегляд. Гарного вам дня, вечора. Бережіть себе, цілую, обіймаю. Все, пока. Купили Porsche Cayenne. О, детейлинг сейчас там буде происходить. <laughs> Ну, Ярик там взял тоже тряпочку вытирать.
Дай скотча вот так.
<laughs>